Геніальні відповіді учнів, що виявилися технічно правильними. Викладаю в університеті хімію. Учням було дано завдання написати відповідь у вигляді есе. Що там була за тема, я вже не згадаю. Загалом, один з учнів, який абсолютно не розбирався в предметі, замість того, щоб здати порожню роботу, написав дуже докладну розповідь про самотнього дракона, який не міг ні з ким подружитися. Іншим тваринам було дуже шкода його, і вони дуже хотіли з ним дружити. Але проблема була в тому, що коли дракон радів, то він спалював усе навколо. Уся ця історія зайняла в нього 4 сторінки, після чого розповідь різко обірвалася, і він все-таки спробував відповісти на завдання. А мене досі турбує питання, чи знайшов дракон собі в результаті друзів. Бідося, сподіваюся, він нікого не покалічив. Приймаю усний іспит з французької. Дівчина хотіла сказати «я мандрувала літаком», але сказала «я домагалася на літаку». Як ми ржали, вона абсолютно не вдуплила, що сказала. Мій перший день в Україні. Пішов замовляти середній капучино, але сказав срати в капучино. Мені сказали, що тут таким не займаються. Я не вчитель, але ця смішна сцена сталася у мене на очах. У школі на уроці фізики вчитель розповідав про електрику, про блискавку і про наслідки ураження електричним струмом. Він запитав, чи знає хто-небудь з учнів, яке з почуттів втрачає насамперед той, у кого влучила блискавка. Однокласниця без зволікання підняла руку і відповіла із серйозним виглядом. Почуття гумору. Вчитель зміг продовжити урок тільки через кілька хвилин, коли ми нарешті перестали сміятися. Не вчитель, але приймаю іспити з керування автівкою. Задаю запитання, який передбачається штраф, якщо ти не зупиняєшся, коли тебе гальмує поліція. Відповідь учня: якщо їхати досить швидко, то ніякий. На підсумковому іспиті з біології було таке запитання: який орган тіла виробляє сім'я? Учень відповів – рука. Зрозуміло, що це неправильна відповідь, але можна все ж таки навести аргумент, що це теж орган. Лол. Члени екзаменаційної комісії влаштували невеликі дебати і вдосталь посміялися, прочитавши цю відповідь. Я професор, викладаю в коледжі психологію розвитку. Наприкінці семестру я попросив студентів записати найцікавіше або найважливіше з того, що вони дізналися на моєму курсі. Один із них написав «Діти дурні», а в людей похилого віку теж є інтимне життя. І не скаже, що це невірна відповідь, до того ж вона охоплює весь життєвий цикл. Приймаю іспит із біології. Тема «Жаби та земноводні». Завдання. Назвіть кілька способів, як можна врятувати жаб від вимирання. Відповідь. Потрібно заборонити по всій країні відкривати французькі ресторани. Можливо, не найвидатніший і найефективніший спосіб захистити жаб, але суто технічно він має рацію.
Запитання: як ви ставитесь до статевих стосунків до шлюбу? Відповідь учня: я б не купив машину, не взявши її на тест-драйв. Контрольна з японської. Учениця замість відповіді написала: «Я нічого не знаю, вибачте, я не вчилася, я зганьбила свою сім'ю і свою корову», а поруч домалювала найсумнішу корову, яку тільки можна собі уявити. Змінено. Якщо хто не в курсі про сім'ю і корову, це відсилання до Мулан. Щоправда, Мулан була китаянка. Змінено ще раз. Ще було завдання, де їм потрібно було японські цифри переписати арабськими цифрами. Ну, типу 1, 2, 3. Один геній написав усе завдання римськими цифрами. Спочатку я поржав, але потім захотілося його прибити. Третій клас. Завдали учням написати визначення кількох слів. Одним із слів було «батьки», а визначення учня – дорослі, які тебе регулярно карають. На диво, дуже глибока відповідь для третикласника. Моя дружина – вчитель початкових класів. Її клас вивчав таблицю множення на 2, і вона дала їм завдання на кшталт «Джон живе разом зі своїми мамою, татом, братом і дідом. Скільки всього рук у будинку, де живе Джон?» А відповідь була 10. Учні мали написати, що 2 помножити на 5 рівняється 10. Але один молодий чоловік написав недостатньо інформації, що якщо в когось немає однієї руки. Він не був неправий. Дружина написала в його зошиті гарне запитання, бо оцінила його відповідь. Це була розумна дитина, його старшого брата також навчала моя дружина. Вона казала, що вони обидва розумні, але любили жартувати. Тепер дружина працює в дитячому садку. Тоді вона вчила третій клас і зізнається, що сумує за кумедними відповідями на домашнє завдання. Раніше в неї на руках були зошити, повні жартівливих відповідей. У мене був студент, який здав мені код, у якому були лайливі коментарі. Мені довелося провести з ним серйозну бесіду про професіоналізм, тільки я не сказав йому, яке пекло було в коді моєї бакалаврської. Не вчитель. Одного разу я зовсім не підготувався до контрольної. Майже всі відповіді залишив порожніми. Останнє запитання було єдине, на яке я відповів. Там запитувалося, що таке хоку. Будь ласка, напишіть визначення і наведіть приклад. Моє хоку було таким. Я провалив цю контрошу. Треба було вчитися краще. Ненавиджу себе тепер. Мій вчитель приписав «непогано» і поставив максимальний бал за це запитання. Потім до кінця року я вже нормально готувався. Контроша з вищої математики. Завдання. Напишіть формулу Сімпсона. Англійською звучить як правило Сімпсона. Відповідь. Учень намалював Барта Сімпсона, який показує свою дупцю.
Завдання. Чоловікові потрібно переправити на інший берег лисицю, курку та мішок зерна. У нього є човен, і він може вмістити тільки його та ще одну тварину або один предмет. Якщо лисиця і курка залишаться разом, лисиця з'їсть курку. Якщо курка і зерно залишаться разом, курка склює все зерно. Як чоловікові вчинити? Відповідь учня: дозволити курці склювати все зерно, потім згодувати її лисиці і переправити на човні лисицю. Я вчу дітей дошкільного віку, точніше дворічок. Іноді я роздаю їм картки з картинками і питаю, що на них зображено. Одного разу їм попалася картка з галоном молока. Я запитую, звідки воно береться? Тут же один з моїх улюбленців кричить: «Матусю, молоко береться з матусь». У принципі, він мав рацію. О, в одного мого учня була крута відповідь. Тільки почну з уточнення. У нашій країні, якщо 70% класу завалює контрольну, то всі її мають писати заново. А в журналі іде найкраща оцінка з двох спроб. Один раз у нас була контрольна, яку завалили всі, крім одного пацана, який написав на максимальний бал. Природньо, під час переписування він вже не міг поліпшити свою оцінку. Тож він замість відповіді написав рецепт чізкейка. Я не полінувався, приготував його, і він виявився просто охренінним. У мене в універі був один професор, якого я дико ненавидів. Коли я складав йому випускний іспит, замість звичайних цифр я вирішив використовувати римські. Це було непросто, але я впорався. Незабаром після закінчення іспиту він надіслав мені електронного листа зі словами, що він відмовляється оцінювати мою роботу. Я перенаправив його лист декану, на що декан відповів, що технічно римські цифри досі є життєздатним видом нумерації. Професору довелося перевірити мою роботу. Я отримав 5 з мінусом. Працюю вчителем фізики та біології. Найсмішніша відповідь. Я. Назви будь-яке джерело протеїну. Учень. Качконіс. Найтупіша відповідь. Я. Чому ми блискавку бачимо раніше, ніж чуємо? Учень. Тому що звук пересувається повільніше, ніж шум. Я не професор, але мені раніше доводилося перевіряти екзаменаційні роботи. Я бачив, як люди малювали у відповідях, писали в них анекдоти і благали перевіряльників поставити задовільну оцінку. Завдяки таким приколам я не так втомлювався перевіряти ці роботи по 12 годин на добу. Одного разу хтось намалював динозавра, а потім спробував стерти його. Щоправда, схоже, що в нього була дуже галима стирачка. Чувак майже в пил стер листок у спробах стерти сліди цього жахливо намальованого динозавра. Іншим разом хтось дуже дрібним шрифтом написав анекдот. Ще були випадки, коли до мене відверто підлизувалися, типу, ти такий офігенний, що я б тобі з радістю спекла торт. До речі, можеш поставити мені нормальну оцінку. Змінено. До речі, інфа для всіх, хто зараз в універі. Іноді всяка така хрінь реально прокатує. Якщо вам вдалося задобрити оцінювача, то він може зробити вам кілька поблажок.
Мій тато якось розповідав мені, що одна його учениця поскаржилася на те, що вони не проходили те, що було в запитанні. Запитання було, чи можна завагітніти від рукостискання. Це був перший курс меду. Це схоже на запитання з підступом, типу, не може ж бути все так просто, має бути якась прихована відповідь, типу, може все-таки можливо завагітніти за якихось божевільних обставин. Закінчіть речення. Мої дідусь і бабуся збираються, учениця написала на той світ. Згадав анекдот, який чув дуже давно. Вчителька запитала учня початкових класів. Не пам'ятаю, в якому саме класі він навчався. Хто вбив Джона Кеннеді? Учень здивовано подивився на неї і незворушно відповів: «Я цього не робив». Комік розповів цей анекдот і додав, що це сталося в Нью-Йорку у 80-ті роки, що він ріс у кримінальній обстановці, як у фільмах Скорсезе. Невелике уточнення. Вчительку занепокоїло те, що учень не знає відповіді, і вона зателефонувала його батькові. Батько взяв слухавку, і вчителька розповіла про те, що сталося на уроці. Батько незворушно відповів: якщо він каже, що не робив цього, значить точно не робив. Папа Римський живе в... Я чекав відповіді в Ватикані. Одна дитина відповіла у будинку. Моя улюблена відповідь за 20 плюс років викладання. Запитання, у якому році почалася американська революція? А відповідь – у Франції. Я досі не можу зрозуміти, що відбувалося в нього в голові. Я навіть не наважився попросити його пояснити. Я працюю в дитячому садку. Якось раз влаштувала тест із математики. Діти отримали картинки з порожньою вазою і мали обрати один з варіантів відповіді на запитання, скільки у вазі квітів – 0, 1 чи 2. Один учень намалював дві квітки і обрав варіант 2. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!